Вітаю з вами, як завжди, о цій порі ваші вірні друзі, вухаті та хвостаті. І у сьогоднішній програмі ми вам розкажемо
Про найбільшу пташку у світі розберемо, чи можна вважати родичами страуса та ему. Спробуємо дослідити фауну Африки, а наші маленькі зоознавці поділяться своїми знаннями про жирафу та верблюда.
Сьогодні під нашим прицілом опинився найбільший птах у світі. Як ви вже здогадалися, говоримо про страуса. У висоту він може сягати до двох цілих семи десятих метра, а його вага сто шістдесят кілограмів.
Цікаво й те, що дорослий самець страуса може мати вагу близько ста кілограмів. Через велику масу тіла страуси не можуть літати, а тому під час бігу вони розвивають швидкість до сімдесяти кілометрів за годину. Страуси – травоїдні тварини. Вони харчуються травою на пасовищах та чагарниках. Також можуть їсти пагони дерев. Хоча інколи можуть поласувати комахами і дрібними хребетними. У страусів дуже гострий зір та гарний слух. У бою вони досить відважні і як суперники небезпечні. Двопалі лапи страуса – це досить надійна зброя. На один сантиметр людського тіла при ударі ногою страуса припадає сила в п'ятдесят кілограмів. До речі, варто наголосити на тому, що не потрібно плутати страуса з ему.
Ну, страусы — это бескилевые птицы. Ну, вернее, правильнее будем все-таки, что мы просто разделяли, потому что страус — это фактически только один страус, это африканский страус. Все остальные птицы бескилевые называются по-другому, то есть нельзя называть эму, нанду страусами, потому что это они, они так и называются, эму и нанду.
Ему – це птах іншого роду, казуароподібних, який мешкає в Австралії. Ему здатний бігати зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів за годину. Він, на відміну від страуса, не любить купатися у піску. Він віддає перевагу воді. Причому ему непогано плаває, попри свої масивні розміри. Нанду, хоча і схожий на страуса, проте їх братерство є нині дискусійним. Великою різницею є зріст, адже нанду може бути не більше півтори метрів. Мешкає нанду у Південній Америці.
Бескилевых четыре вида, вот основных таких, которых мы вот, а, и привыкли видеть в зоопарках. Вот это, а, прежде всего, африканский страус, это самая большая м, птица, а, то есть самцы вырастают больше двух метров в высоту, и достаточно крупная, тяжелая птица. А вот все же остальные птицы помельче, это И австралийские эму, а, э, там же живут же и на островах живут казуары. Вот, и Южная Америка представлена нанду, то есть это тоже ж, а птица, напоминающая того же страуса, многие говорят, тоже страус, но это все-таки не страус, это нанду.
Отож, повернемося до африканського страуса. Звичайно, велика частина зросту птиці припадає на довгі ноги і шию. А ось голова у страуса навпаки дуже маленька в порівнянні з розміром тіла. Ще дрібніший мозок, який у страусів не перевищує величини волоського горіха. Такий маленький розмір мозку обумовлює низький рівень інтелекту цих птахів і вказує на їхню примітивність.
Самки практически не участвуют в, м, выращивании, э, скажем, своего потомства. М, а, это такой основной, скажем, такой отличительный признак. Во всем этом занимаются самцы, самки только откладывают яйца. Вот поэтому обычно самец водит гарем из нескольких самок, самки откладывают яйца, вот, он их насиживает, и потом, соответственно, он же водит этих малышей, а, давая им путь в жизнь, рас-, значит, показывая все, что как делается, как кормятся, соответственно, э, показывает, как избегать хищников. Вот. Но это вот вся вот такая вот особенность вот этих вот птиц.
У природі страуси живуть групами, один самець з декількома самками. Африканські страуси в середньому живуть до шістдесяти або ж сімдесяти років. Самки продуктивні протягом двадцяти п'яти-тридцяти років, самці ж до сорока років.
Тваринний світ Африки надзвичайно багатий і різноманітний. Основну частину фауну Африки становлять тварини, які мешкають в саванах і рідколіссі. В саванах можна зустріти чималу кількість великих копитних, серед них буйволи, антилопи, газелі, зебри, носороги та слони. Найвище парнокопитне також обрало місцем проживання Африку. Тут жирафи живуть невеликими стадами до сімдесяти особин. Цікаво й те, що співіснують жирафи з антилопами і страусами, нерідко об'єднуючись в один колектив. А ось що про жирафу знають діти.
Вона дуже вже висока, вона може вже з'їсти листя самих найвищих дерев. Вона вся жовта, в коричневу плямку. Він дуже великий і тому їсть з дерев листя.
Жирафа длинна шея. Ну, теж живе в пустині. У нього висота велика, десь там сорок.
Жираф, він, в нього дуже велика шия, і тому він харчує листям дерев. Жираф, він, у нього шия дуже висока. Він може доставати до верхівок дерев. Жирафи живуть в Африці. Це такий звір, який живе в пустелі, і він, у нього шия висока, він такий великий, що він може людину на голову посадити. Жираф – це із чотирма лапами, це тварина. І в неї дуже висока голова.
До того ж, в савані мешкають і хижі представники дикої природи – леви, гієни, геопарди та шакали. Широко розповсюджені мавпи, з птахів страуси, вінценосні журавлі, птах-секретар, марабу та стерв'ятники. Пустелі та напівпустелі так само займають величезні площі африканського континенту. Сильно розрізняються пустелі півдня і півночі Африки. Тваринний світ північної пустелі схожий з пустелями Азії. Тут можна зустріти тушканчиків, піщанок, безліч змій, а також багато ящірок. До того ж, саме на півночі Африки ореол проживання верблюдів. Всього у світі налічується близько дев'ятнадцяти мільйонів верблюдів, з яких чотирнадцять мільйонів живуть саме у Африці. А ось що про цих тварин знають діти.
Він великий. Верблюди бувають одногорбі і двохгорбі.
Верблюд сохраняє у себе воду. Ще у нього там ззаді два, два отаких горба. Він живе в пустині.
У нього є два горба. Верблюди живуть у пустелі. Верблюд – це така тварина, яка живе в пустелі. Вона із горбами на спині.
У південних частинах пустелі Африки живуть черепахи та ендеміки. А ось екваторіальні ліси для проживання обрали горили, шимпанзе, бегемоти та крокодили.
А нам вже час прощатись. Дякуємо, що були з нами. Не сумуйте, ми зустрінемося вже рівно за тиждень. Бувайте!